Український військовослужбовець Сергій Гнезділов заявив, що йде в СЗЧ. На перший погляд нічого особливого, знаємо про багато випадків подібних в Україні. Офіційно засекречено кількість їх, але розуміємо, що їх тисячі. Чим цей випадок цікавий? Тим, що це своєрідний політичний жест, адже зроблено це публічно. Український військовий таким чином прагне привернути увагу до відсутності встановлених термінів служби у війську, ну і до того, що це сприяє чорній демобілізації. Отже, далі будемо говорити про мобілізацію, демобілізацію та про ухилення, тому що є ще один інфопривід – повідомлення про незаконний перетин кордону популярним блогером Павлом Бумчиком. І навіть якщо ви про нього нічого не чули, насправді, будьте певні, він має вплив. Близько півмільйона підписників в Інстаграм має цей чоловік, якому 27 років, він зараз вже перебуває в Румунії. Про все це буду далі говорити з екс-радником міністра внутрішніх справ і доктором філософії у галузі права Володимир Мартиненко на зв'язку. Пане Володимире, добрий день.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Скажіть, наскільки ситуація, яку створив військовослужбовець Сергій Гнезділов, може вплинути на зміни у військовому законодавстві?
Я не думаю, що це вплине сильно на зміни в військовому законодавстві, але очевидно, що наслідки за собою воно потягне. Чому потягне? Бо тут є така своєрідна популяризація СЗЧ, і навіть ті військовослужбовці, які вагалися це зробити до того, знаєте, то вони зараз будуть розглядати цю ситуацію як, в принципі, як ситуацію можливу. Тому я тут бачу дуже багато негативних наслідків. А от відносно з точки зору, а взагалі військового братерства, ну, мені здається, що тут хизуватися тим, що ти залишив своїх побратимів на полі бою, залишив відкритим умовно фланг чи ще якусь частину цього бойового ряду, і цим хизуватися і розказувати про те, що тут дивіться, яка ситуація, ми от хотіли би кудись до чогось привернути увагу. Ну, мені здається, що це трошки, м'яко кажучи, не в той бік, куди треба, щоб воно розвивалося. Тому така ситуація, яка є. Звичайно, що до питання демобілізації увагу на це звертати треба, але точно не в такий спосіб. І питання демобілізації тих, хто з перших днів відкритого вторгнення чи ще раніше займається обороною нашої країни, звичайно, що це питання, воно досить гостре, і народні депутати, голосувавши закон про мобілізацію, говорили про те, що зараз ось вони підготують і цю норму проголосують окремим законом. Але, тим не менше, до цього моменту цього не сталося. Очевидно, що це треба робити, але точно не в спосіб через полишення своїх побратимів на полі бою.
Є сенс розібратися в ситуації Гнезділова більш детально. Йому було 19 років, коли він добровільно долучився до Збройних сил. Зараз йому 24. Це не звільняє його від відповідальності, адже ще немає цієї межі 25-річної, де обов'язковий призов відбувається.
Очевидно, що мова йде про те, що він в свої 19 підписав контракт із Збройними силами. В цьому контракті прописані були чіткі умови, що, коли, як, куди. І очевидно, що із таких контрактників у нас і складається професійна армія. От там, де ми говоримо про вік 25 років, це мобілізовані, це ті, кого мобілізували вже після початку відкритого вторгнення, із змінами віку, з змінами вимог, але тим не менше це мобілізовані. Але контрактники – це якраз професійна основа української армії, і тому це, звичайно, що треба розглядати ще й під цим кутом. А це не позбавляє від відповідальності, і кримінальне законодавство чітко говорить про те, що за такі діяння треба нести відповідальність кримінальну там аж до позбавлення волі до 3 років. Але тут питання, мабуть, не скільки у тому, а яка відповідальність, наскільки вона сильна. Питання в тому, а які наслідки для його бойових побратимів це нестиме. І в цьому, мені здається, це набагато більш важливі речі, аніж те притягнути його до відповідальності з точки зору правового поля чи не притягнути. Очевидно, що притягувати треба для того, щоб точно ця ситуація не популяризувалася і, очевидно, обороняти нашу країну від ворога. Це наш священний обов'язок, тут немає досхочу. Хочу – обороняю, а не хочу, то розвертаюся, йду додому, бо на це не звертають увагу, чи не звертають увагу на те, а на ті питання, які піднімаються. Мені здається, ця ситуація, м'яко кажучи, виходить за межі, за рамки розумного.
Тут примітно, що сам Гнезділов сьогодні написав, що якщо слідчі хочуть з ним поговорити, в них є його номер телефону. Ну, насправді це публічна людина, сам пан Гнезділов. Він ні від кого не ховався. І вказує у своєму повідомленні, що стежить за пересуванням його друзів. Питають в них, чи вони знайомі, коли бачилися востаннє. Тут питання, насправді, воно дуже таке тонке, чуттєве. Держава ніби має покарати Гнезділова показово, аби не дати цьому сплеску подібних публічних походів у СЗЧ відбутися. А з іншого боку, на боці Гнезділова також є і військові, ви кажете, побратимів підставив. А багато хто погоджується з тим, що насправді питання з демобілізацією інакше не вирішити.
Ви знаєте, якщо вирішувати питання демобілізації залишенням бойової служби, то мені здається, що це трошки хибний шлях. Відносно того, як здійснюють там свої повноваження органи досудового розслідування, здійснюють вони чи ні, опитують вони когось з друзів чи ні. Мені здається, на цьому хайпу робити не треба і йому в першу чергу не треба. Бо велика частина серед тих підрозділів слідчих, які там щось роблять, здійснюють якісь слідчі чи розшукові дії, велика частина тих, хто там працює, так само пройшли бойовий шлях і мають бойовий досвід. Тому тут мірятися, а хто більше захищав країну, а хто менше захищав, мені здається, що це точно не нормально, не той шлях, на який мають стати наші захисники чи ті, хто цими захисниками стане невдовзі в недалекому майбутньому. Мені здається, що Україна стоїть перед вибором не з точки зору, а давайте побудуємо щось таке, якусь конструкцію, яка би працювала, а з точки зору зараз або ми переможемо, або ми виб'ємо звідси русню, або нас просто не буде існувати. І тут тоді не стоїть питання точно про те, як звернути увагу на те чи інше питання. І мені здається, що військова служба – це точно не той напрямок, де може бути щось досхочу, де може бути відносно того, хочу я чи не хочу і так далі. А ще раз повторюся, ще раз зверну увагу на те, про що ми з вами говорили. Очевидно, що тут мова йде про контрактника, і якщо контракт підписувався уже достатньо давно, то очевидно, що в тому контракті були прописані умови, і очевидно, що ті умови треба виконувати. Тут насильно не заставляв ніхто точно цього контракту підписувати. Тому говорити про те, що а давайте в спосіб ухилення від військової служби, показуючи приклад іншим, а як вони розвернуться і підуть, так само залишать свої бойові ряди, тоді що буде? Тоді будемо просто на це звертати увагу. Можливо, Верховна Рада якось прискорить питання пришвидшеної демобілізації. Очевидно, що це трошки не той шлях, яким треба йти. І точно не результат, який буде в такий спосіб досягнутий. Ще раз повторюсь, треба чітко мати розуміння того, коли у нас може бути оголошена демобілізація, по крайній мірі тих, хто з перших днів вийшов. І з іншого боку, треба розуміти, як і коли, в який спосіб якісно підготувати заміну, але точно не в спосіб самовільного залишення служби.
Але в який? Альтернативи ж немає, в тому та й річ, що набирається критична маса таких, як Гнезділов, у війську, вони не бачать взагалі ніяких зрушень. Тобто, була б дискусія якась там серед парламентарів, а взагалі ж нічого немає. Закрили питання. Ні, не буде демобілізації до кінця війни.
Ну, ще раз повторюся, коли мова йде про бойові позиції, коли мова йде про захист від ворога, коли мова йде про існування взагалі країни і нації, то ну, це точно не той спосіб, який треба звертати увагу на це питання.
Добре, є ще одна історія. Суперпопулярний блогер, на якого підписані півмільйона людей в Інстаграм. От коли такі люди тікають з країни, причому так показово, легко, він там з палаткою, з карематами, з усіма цими штуками похідними, власне, знімав відео, як він перетинає гори, Карпати, опиняється в Румунії. Це ж, мабуть, також впливає на мобілізацію і ухилення від неї.
Очевидно, що це теж впливає на мобілізацію, очевидно, що таких речей допускати не можна, очевидно, що це недопрацювання правоохоронців. Зараз я вже маю на увазі по наслідкам цієї події, і, очевидно, її треба пропрацьовувати. Тут не йде мова про те, що цьому Так званому дуже популярному блогеру, бо я про нього, правда, чесно кажучи, вперше сьогодні почув, що треба якось йому створювати особливі вимоги чи особливі умови до розслідування ситуації з ним. Але мені здається, що популяризація бодай на невеличкий, на найменший колектив своїх читачів питання ухилення від військової служби, питання цього ухилянства і перетину кордону незаконного, там і інших моментів, пов'язаних із тим, як увильнути і не захищати батьківщину, то мені здається, що тут треба реагувати достатньо жорстко. І друге питання, тут уже не стоїть питання віку до 25 років. Мені здається, я сьогодні дивився інформацію, готуючись до ефіру, що там десь близько 27, можете поправити мене, якщо я не правий.
Так, 27.
Це мобілізаційний вік, мало того, там ця ситуація відбулася вже після того, коли він отримав повістку у ТЦК СП, і, відповідно, тут ми маємо прямий відкритий прецедент ухилення від військової служби після отримання повістки, незаконний перетин кордону, і, ну, очевидно, що тут треба реагувати достатньо жорстко. Популяризувати таких речей не можна точно. А чим це відрізняється, допустимо, від того, якби він їхав в жіночому платі чи залізши в бебі-боксі, кудись там перетинав кордон? Ну, чим це відрізняється? Абсолютно нічим. Тому мені здається, що ці всі речі треба зупиняти.
Минулого тижня Укрпошта повідомила, що почала розсилати перші 6000 повісток без участі ТЦК. Ну, всіх збудила ця інформація, тому що це, в принципі, технологічно якась нова абсолютна історія, такого раніше не було. А як це працюватиме на практиці? Чи зрозуміло вам, якщо буде спротив, знову ж таки, ми постійно говоримо про ухилянтів, так? Якщо на 6 тисяч повісток буде відповідь, ну, прийдуть 60 осіб до ТЦК, то виходить, що вся ця історія провалиться просто? Чи там якісь покарання будуть значні?
Я вам скажу, що тут у мене питання ще на момент голосування цієї конструкції, вони вже виникали. Чому? Ну, перший момент. Цю інформацію Укрпошта отримує від ТЦК СП за тими адресами, які є у ТЦК СП. Якщо люди не пішли, не оновили там цих адрес, то відповідно цей лист щастя, давайте його так називаємо, ця повістка буде приходити за старою адресою. Тепер питання, чи його туди понесе працівник Укрпошти, чи він отримає просто повідомлення про те, що за цією адресою, умовно, цієї людини немає. Може ж і таке бути? Може ж таке бути. Наскільки, як якісно будуть працівники Укрпошти перевіряти ці відомості, тут питання. А яке покарання їм буде за те, що вони ці відомості перевірять не настільки ретельно, як хотілося б, то теж питання.
Але що буде наслідком після того, коли вони повідомлять, відправлять лист назад на ТЦК СП з тим, що цієї особи за цією адресою немає? Отут законодавець передбачив накладення штрафу, причому там штраф аж до 25 тисяч гривень. Мало того, коли цей штраф не сплачується, то далі Державна виконавча служба може накладати арешт на майно, на рухоме і нерухоме. І мені здається, що після того, коли, наприклад, особу десь зупинять на дорозі, керуючи транспортним засобом, повідомлять про те, що він не просто не отримав повістку, а він не просто ухилянт, там, умовно, а те, що йому ще треба заплатити штраф, а він про те ні сном, ні духом, бо там десь на якомусь етапі щось не спрацювало, і в принципі йому того листа ніхто не приносить. То отут будуть проблеми. Тому мені здається, оцей вид відправлення повідомлень, запрошень, повісток, називайте як хочете, до ТЦК СП для оновлення даних, мені здається, він трошки, м'яко кажучи, мало результативний, мало ефективний. Мені здається, що в нас достатньо способів для працівників ТЦК СП для того, аби вони цю особу знайшли за адресою, тим більше яка вказана, і повістку цю вручили. Хто захотів це зробити добровільно, хто захотів оновити свої дані, наприклад, вони знайшли можливість сходити в ТЦК СП, відстояти величезні черги, ми ж про це так само знаємо, але дані оновили. Далі була можливість оновити ці дані через, наприклад, через додаток Резерв Плюс. Але от коли запускаються такі моменти, то очевидно, що мова йде вже в тому числі про тих осіб, які оновили дані, яких через Укрпошту далі кудись запрошують з якоюсь метою. Тому отут стоїть питання про те, наскільки працівники Укрпошти будуть ретельно перевіряти адреси і наскільки буде їхня відповідальність, якою це буде відповідальність, якщо вони цю адресу, наприклад, не перевірили і за вказаною адресою громадянина не знайшли. А не знайти можуть за дуже простою ситуацією. У нас інституту прописки немає, у нас є реєстрація. Є в людини, умовно, декілька адрес проживання, декілька, наприклад, квартир. Він же ж не зобов'язаний жити в одній із них. Принесли йому туди цю повістку, вкинули в поштову скриньку. Очевидно, що там цієї людини може не бути, наприклад. Причому не бути багато вже років. Що далі відбувається? Та нічого не відбувається. Тобто дані актуальні, в принципі, з місцем реєстрації, але там його немає. А далі ми аж дойти можемо до блокування рахунків, до арешту майна і так далі. Мені здається, що тут треба вдосконалювати ще ці усі механізми, бо, в принципі, ще раз повторюся, методів і важелів для ТЦК СП для працівників поліції, які до них долучені, для представників місцевих органів влади, які входять в оповіщувальні бригади. Мені здається, їх достатньо і без застосування Укрпошти. А далі подивимося, воно просто дуже скоро вже покаже свої результати.
Пане Володимире, останнє питання. Прошу прокоментувати слова начальника Одеського обласного ТЦК пана Пуйко. Він сьогодні заявив про те, що випадків бусифікації українців стало набагато менше. Тобто йдеться про ці, ну, як кажуть, викрадення з вулиць. Не легальний офіційний привід, так, а викрадення. Власне, чи ви погодитеся з такою тезою?
Ну, дивіться, по-перше, це, мабуть, у нас сьогодні перший факт офіційного визнання посадовою особою ТЦК СП обласного рівня, визнання того, що все-таки бусифікація у нас відбувалася.
Угу.
Ну, менша вона, більша, але вона була. І це визнання. Знаєте, тут питання неправомірних дій працівників ТЦК СП, воно має, мабуть, особливий характер. Мені здається, що у нас усі мають діяти в межах і спосіб, прямо передбачений законом. В законі ніде не передбачено можливості працівникам ТЦК СП там десь, ну те, що давайте називати речі так, як вони називають, так як їх називає вже посадова особа ТЦК СП, буцифікувати українських чоловіків військовозобов'язаних, а може й не військовозобов'язаних, чоловіків, які, в принципі, могли би бути військовозобов'язаними. Мені здається, що ця ситуація виходить за межі здорового глузду. Мені здається, що по цим ситуаціям, по бусифікаціям, по виходу за рамки дозволеного, мені здається, що тут мали би відпрацьовувати уповноважені на те правоохоронні органи і ці ситуації зупиняти. Зупиняти чому? Бо це точно не додає мотивації українським військовозобов'язаним мобілізуватися, йти захищати країну. Мені здається, що такий спосіб взаємодії, комунікації з ними, мені здається, що він точно не підвищує обороноздатність нашої країни. Тому висновки робити треба. Наскільки зараз, який відсоток цього відбувається? Ну, очевидно, раз настільки високого рангу посадова особа в ТЦК СП, аж цілий обласний воєнком, говорить про те, що її кількість зменшилася, очевидно, в нього є інформація, скільки їх було і скільки їх є зараз. Я не виключаю людський фактор, давайте прямо говорити. У нас в ТЦК СП в тому числі працюють дуже багато тих, хто вимушено звільнився із військової служби, з гарячих позицій, давайте так говорити.
З пораненнями, да, з травмами.
Але про цих моментах, так, у них є відчуття справедливості і так далі, вони можуть десь перегинати якісь моменти. Але я ще раз повторюсь, воно не має набувати масового характеру, а ми пам'ятаємо про те, що тут був якраз масовий характер. Воно не має носити в собі форму відлякування українських чоловіків іти захищати свою країну. Це важливий дуже фактор. Тобто, мені здається, що в цей момент Бусифікації, він має взагалі зникнути, і про нього має згадувати десь там тихенько, говоривши про те, що пам'ятаєш, як ми не могли ще навести ладу, у нас були ще такі ганебні явища. Мені здається, що українська доросла нація, вона і без таких методів, вона може впоратися з тими викликами і задачами, які перед нею стоять.
Пане Володимире, дякую за розмову. Володимир Мартиненко, екс-радник міністра внутрішніх справ і доктор філософії у галузі права, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на РБК-Україна, якщо тут вперше.